Європейська солідарність буде підтримувати цей проект. Ми наголошуємо, що без деокупації Криму неможливе відновлення територіальної цілісності України. Крим є і буде українським. Так само українським буде в Севастополі, в якому ми повинні провести парад нашої остаточної перемоги. Ми дякуємо Збройним силам України, кожному українському воїну, які зараз віддають своє життя в контрнаступі за визволення всієї території України. Всі громадяни України, які сьогодні перебувають на території Криму, повинні знати, що скоро настане час їх визволення від російської окупації. Очевидно, ми підтримуємо будь-які державні заходи, які спрямовані на досягнення цих цілей. Вітаємо наших союзників, які зараз беруть участь в Кримській платформі, які допомагають нам зброєю, економічною підтримкою, турбуються про наших біженців, жінок і дітей. Разом з тим ми не повинні забувати одне з базових зобов'язань української держави. І це те, чого не вистачає в цьому проєкті. Це визнання на законодавчому рівні національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу з гарантуванням участі представників кримських татар в органах влади, розвиток кримсько-татарського самоврядування, культури, освіти, економіки і звичаїв. Це наше зобов'язання за патріотизм і героїчну боротьбу кримських татар у лавах Збройних сил України, русі опору на окупованих територіях. Ми це винні десяткам кримських татар, які залишаються політичними в'язнями у Росії. Маємо пам'ятати, що у сорок четвертому році кримсько-татарський народ зазнав геноциду, який здійснив Сталін. З чотирнадцятого року ця політика продовжується міжнародним злочинцем Путіним. Ми повинні докладати всіх можливих зусиль, щоб ті представники кримсько-татарського народу, які були змушені покинути півострів, до нього повернулися, а які зазнали переслідувань, отримали всі відшкодування. Будь-які спроби отримати мир ціною поступок можуть негативно вплинути на права кримських татар, і це є неприпустимим.